Про цей зв'язок ми, власне, будемо далі говорити. Напередодні, з нагоди Дня Незалежності України, в двадцяти країнах світу створювали вибійчані рушники. Вибійка – це стародавня техніка декорування тканини, відома в Україні ще з одинадцятого століття. Зараз ви бачите кадри того, як люди в різних-різних країнах вчора з цією технікою знайомилися. Зараз вибійка, на жаль, майже зникла, але, тим не менше, є активісти та активістки, майстрині, які цю історію продовжують. І далі до нас приєднається ініціаторка мистецької акції, яка називається «Знаки ідентичності». От саме те, що ми зараз з вами бачимо, це Каріна Гаєва, мисткиня декоративного мистецтва, дослідниця української культури, дизайнерка одягу. Пані Каріно, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, ми бачили, бачили на відео натхненних людей, які, як я розумію, займалися вибійкою, тому, я, тому що я теж вперше бачила цю техніку на власні очі, як це відбувається.
Вітаю.
Розкажіть нам, як усе пройшло.
Це пройшло прекрасно. Я б сказала, навіть краще, ніж я очікувала. Я дуже вдячна за велику кількість поціновувачів вибійки і прихильників української культури, української спадщини, які доєднались до нас вживу в Києві, в Національному музеї декоративного мистецтва України двадцять четвертого серпня, в День Незалежності України.
Я так розумію, що усі вкладали якусь свою історію в той орнамент, як правильно на вибійку можна казати орнамент? В ті зображення, які е, наносили на тканини.
Так.
Розкажіть про свій рушник, з якою ви історією до нього підійшли.
Дякую за цікаве запитання. Насправді, мого рушника немає в колекції вибійчаних рушників двадцять першого століття. В цьому проєкті я виступаю більше як ініціаторка, і з командою ми організовуємо цей масштабний міжнародний проєкт. До проєкту долучилося двадцять сім учасників. І так, дійсно, дуже заздалегідь кожен учасник і учасниця розробила свій власний ескіз для того, щоб ми в Києві виготовили штампи для вибійки і сформували такі набори бокс-вибійка та відправили кожному учаснику в країну, де він зараз перебуває або мешкає вже тривалий час.
Угу.
До участі долучилось двадцять країн, це і Сполучені Штати Америки, і Австралія, і Японія, і Чорногорія, і Чехія, і Іспанія, Франція, Швейцарія, Данія. Україна була представлена чотирма містами – це Львів, Київ, Дніпро і Одеса. І в Києві було декілька учасниць, зокрема на живій локації двадцять четвертого серпня в Музеї декоративного мистецтва створювала рушник його співробітниця Оксана Романько. І, власне, ідею, яку вона вкладала в свій рушник, це була ідея відтворення стародавніх тканин вибійчаних, які зберігаються в музеї та які, на жаль, не мають штампів. Ці штампи втрачені, а ми створили так нові, скажімо так, штампи для вибійки на основі вже зображень орнаменту на тканині.
Угу. Коли і чому ви зацікавилися вибійкою? Це не так популярно і відомо, як, приміром, вишивання. І в чому особливість цієї техніки для вас?
Я з дві тисячі сімнадцятого року займаюся вибійкою через те, що я дизайнерка одягу і створюю е, власний одяг. І переважно це був завжди монохромний одяг, переважно чорного або темних кольорів. І в певний момент мені захотілося додати орнаменту до монохромності. Я якраз перебувала в пошуках техніки, такої, щоб вона була зручна, легка, щоб я могла сама експериментувати з нею. І дуже випадково натрапила на техніку вибійка. В дві тисячі сімнадцятому році це було ще менш популярно, ніж зараз. Зараз, насправді, в Україні справа набагато краще, але може бути ще краще. І такі проекти, як «Знаки ідентичності», вони, звісно, підсвітлюють, підсилюють і український спадок, розказують про історію і, власне, підсвітлюють техніку традиційну українську, яка належала і українській нації в тому числі. Слід сказати, що вибійка – це світова техніка, яка відома в світі дуже давно, можливо, з того часу, як існує світ, тому що декорування тканини було завжди дуже цікаво для людини, щось прикрашати для себе, особливо одяг, і декорування тканини за допомогою штампів кліше та фарби з'явилось набагато раніше, ніж, припустимо, вишивка.
Пані Каріно, ну ви вмієте заінтригувати. Хочеться дізнатися більше, побачити, особливо в житті, як це виглядає, але це точно той випадок, де краще подивитися, один раз подивитися, ніж сім разів послухати, тому я точно це зроблю. І наших глядачів та глядачок теж до цього закликаю. Дякую, що ви були сьогодні з нами, поділилися цією інформацією, трошки про цю техніку розповіли. Це була Каріна Гаєва, мисткиня декоративного мистецтва, дослідниця української культури, дизайнерка одягу і ініціаторка проєкту «Знаки ідентичності». Десятки людей із двадцяти країн світу до Дня Незалежності займалися вибійкою, таким чином продовжували цю тяглість нашої культури.